Всім привіт! Сьогодні перше квітня. Всіх з днем дурня. На годиннику, о, чекайте, не показала. На годиннику п'ять нуль дев'ять. І ми маємо виїжджати сьогодні трішечки на екскурсію. Покажу, що й до чого, розкажу, бо, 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 бо має бути досить цікаво. Сама ніколи не була, дорога дуже далека. Надіюсь, мені стане зарядки. Зарядила повністю, зарядила повністю телефон, зарядила повністю камеру. Все-таки точно мені треба ще хоч як мінімум однієї батареї на камеру. Але подивимося, спробую то все змонтувати, зв'язати і обов'язково вам покажу, що вийшло.
Отож, на дворі темно, це ми сидимо уже в автобусі, так трішечки покажу, що й до чого. До речі, тут син грає ігрушку, нічого практично не видно, але радує те, що, бачите, світяться ці штучки, тобто можна буде заряджати телефон. Тобто зря я брала павербанки і тому подібне. І трішки покажу вам дороги, оскільки дуже круто виглядає, коли світає. Наперед, вибачайте за брудне скло в автобусі, воно брудне зі зворотньої сторони, тобто з надвору. І з цим я зробити нічого не можу. Але тим не менше, погодка досить цікава і полюбуйтесь краєвидами. Все-таки наша країна дуже-дуже-дуже крута. Ніколи не помічала такої краси природи і, чесно вам скажу, аж тепер розумію. Дивіться, все цвіте, весна повним ходом. Хочу вам все-таки розказати. Сьогодні ми їдемо, і це не перше квітня. Все-таки на перше квітня з нами пожартували. Получився такий не, ненароком жарт, оскільки автобус просто поламався і не зрушив з місця. Ми посиділи годину, почекали і повернулися додому. Тобто все прекрасно, але поїздка не вийшла. Поїздка нам вийшла аж через декілька днів. Тому ми зараз їдемо. Сьогодні погодка трішечки гірша, аніж була першого квітня, на жаль, але думаю, що якщо не буде дощу, то е, нічого не зіпсується. Трішки хмарно, як бачите, але мені здається, що воно розпогоджується. Тому зараз гарно знімаю вам дорогу, вже, видите, показуються гори, і зможемо помилуватися краєвидами. Якщо чесно, дуже люблю дорогу. Дорогу люблю, тому що можна подумати, можна поспостерігати, можна поспати. Ну, взагалі, скажімо так, можна все, що тільки хочеться. І тут у мене впав телефон.
Тому зараз їдемо, покажу, що до чого. Чим раз, тим ближче гори. Трішечки, буквально трішечки дороги не могла не зняти, тому що дійсно дуже класно. Єдине, що ось таке брудне скло, ну, м'яко кажучи, трішечки заважає. Тут ми їхали взагалі, і річка, мені здається, пливла. Але чи за нами, чи напроти? Я щось ніяк не можу. Ну, якщо це гірська річка, то, напевно, вона напроти. Як логічно подумати, правильно? Потім я її трішки загубила, потім знову прагнула зловити. Так, не зловила, щоб показати точно. А зараз трішки привідкрию карти. Ми сьогодні будемо зазирати трішки в історію, розкажу те, що чула, трішки пошукаю щось для вас в інтернеті, щоб взагалі дана подорож була така наша з вами цікава, не тільки візуально, а й трішечки ось так інформативно. Не знаю, як воно буде, оскільки роблю це, напевно, декілька разів, і я не вважаю себе наскільки компетентною людиною, щоб я могла це все розказати, показати так, як мені цього хочеться, як воно насправді повинно би бути. Але оскільки це чисто на добровільній основі, ділюся частинкою свого життя, тому не судіть строго, я думаю, що в будь-якому випадку це має бути круто. Отож, їхали дуже довго, зупинилися трішечки на ось таким, таким невеличким привалі. Зараз покажу вам, тут можна було зійти уверх по сходах і подивитися на краєвид. Тут такі круті сходи. Чесно кажучи, дуже дує, але все-таки я вилізла на самий верх, щоб подивитися. Ну, не могла я пропустити цього моменту. Хто дійсно боїться висоти, тому не раджу. Але краса просто неймовірна, тому варто все-таки хоча б зверху подивитися. Не знаю, скільки це було над рівнем моря і взагалі на рівні якої гори, але, але чисто так, щоб подихати свіжим повітрям, щоб відпочити кого укачало, це неймовірно просто, дивіться. Хто боїться висоти, тому якраз сюди не йти. Якось так. І ось уже ми під'їхали. Зараз будемо трішки йти вгору. Хто фізично не тренований, тому трішечки важко, скажу вам так, що і мені було важко, але уже наступного дня. Тобто, по суті, коли йти, все окей. І зараз ми з вами будемо, дивіться, цвіте уже цвіте сакура, що це магнолія, не знаю, не садівник, але щось дуже круто. І зараз будемо з вами трішки оглядати. От що ж, трішечки. Зараз ми йдемо по дорозі, ми будемо йти до замку Паланок в Закарпатті. Він побудований на горі.
Вулканічного походження, яка має висоту шістдесят вісім метрів і площу тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять метрів квадратних. Взагалі точний час заснування замку наразі невідомий, але в документах, які позначаються одинадцятим століттям, уже згадується, тобто він уже був е, побудований. Це хороша пам'ятка архітектури, яка ніколи не була захоплена, оскільки всі підходи до неї були досить дуже круті і практично неможливо було його захопити так, хіба що потрібно було облогою брати замок. Тільки таким чином, коли закінчувався, закінчувалася провізія в замку, або ж могли знайти зрадника, замок могли захопити. Наскільки я пам'ятаю з розповіді екскурсовода, в замку є вісім рівнів було, вісім рівнів захисту. Зараз воно трішки нівельовано, але дивіться, які класні ворота ковані. Нівельовано чому? Тому що легко до нього підходити. Одним з таких перших рівнів це ж була гора, і підхід був дуже крутий. Якщо йшли зі зброєю в різних кольчугах, то практично нереально було туди зайти. А це ми заходимо, тут у нас пропускний пункт. Розкажу трішечки, що в принципі пробували брати Мукачівський замок багато раз. Спочатку половці у тисяча вісімдесят шостому році, потім у тисяча двісті сорок першому напали монголи, але так і не змогли його захопити. До речі, бачите, ось тут, мені здається, вже святкували, святкували Великдень тут. Також, в принципі, у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році Мукачівський замок взяв в облогу Лазарус фон Швенді. Взагалі, як, як подумати, взагалі замок зберігся дуже-дуже добре. І тут досить багато різних історичних пам'яток. Взагалі, самі стіни замку мають шість чи вісім метрів, а найбільший отой перехід, де був один теж з рівнів захисту, є стіна вісімнадцять метрів. Уявляєте собі, так? В замку, в принципі, колись жили, жили, жила Ілона Зріні і її чоловік, який Помер, помер десь у воєнному поході, був вбитий, і вона вийшла заміж другий раз. Взагалі, якщо так брати, вона була досить розумною жінкою, багато згадується про неї в історії, оскільки вона проявила себе ніби чоловік у спідниці. Тобто вона в ідеалі володіла військовою справою, вона дуже багато мала відомостей і, в принципі, як володарка даного замку, вона проявила себе дуже добре. Ну, тут, бачите, є у нас дуже багато ось таких гармат, історичні пам'ятки. Також зараз вам покажу, що викликало у мене явно негативне враження. Це ми йшли в таку кімнату катувань, в катівню. Взагалі, як було сказано, ця катівня, вона зроблена штучно, насправді вона тут не була. І, скажімо так, це чисто фантазія людська на той момент. Але якщо тільки уявити, що даний, дана кімната колись та й була, як сказано було, без вікон, щоб була звукоізоляція, це страшно. А ось тут на території величезний колодязь. Колодязь має, наскільки пам'ятаю, сімдесят два метри в глибину. Така велика бочка, і щоб набрати води колись, треба було бігати по тому колу, дивіться, який він величезний, повністю в глибину гори йде. Тобто, виходить, що він має бути вищий, ніж, як вищий, глибший, ніж гора. Гора має шістдесят вісім метрів, а він ще ж має достати до води, правильно? І, і ось тут дуже багато всякого цікавого. Ми походили, дуже багато е, закрито, і це шкода, тому що я б хотіла побувати на вежі. Там є така вежа з е, годинником, який, правда, не працює, але тим не менше, ось тут закрито, тут би пофотографуватися. Але тим не менше, все-таки дуже багато позитивних емоцій було. Ми подивилися, ми послухали. Досить цікаво. Я впевнена взагалі, що хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Тобто свою історію потрібно знати, потрібно вивчати, потрібно цікавитися, щоб розуміти, чому саме так траплялося і взагалі як формувалося. Ну, наразі, в принципі, це досить цікаво, правда, не, не дітям. До речі, розкажу вам про криницю. Коли копали криницю, так розказали, що їх копав, її копав чорт. Тобто князь домовився з чортом, що дасть мішок чи два мішка грошей, і він викопає їм колодязь. Але коли колодязь був уже викопаний, то князь вирішив обдурити <laughs> чорта і е, дав йому зовсім не те, що було обіцяно. І е, той страшно обурився, заявив, що все одно води тут не буде, і з цими словами стрибнув у колодязь. До речі, досі кажуть, що кожного вечора чути, як на дні виє чорт через те, що його обдурили. А тут, до речі, досить цікаво, різні шкури, такі, яка старовина, навіть є корчма. Ми походили, погуляли. Якщо чесно, давно не бачила, наскільки хороших, хорошого замку, так, з такими історичними пам'ятниками культури, гарно обладнаних. Всім раджу тут побувати, хто любить щось подібне, кому подобається. Прочитати про замок можна, в принципі, в інтернеті. Самі панорами виду з замку варті того, щоб побувати, оскільки з нього видно все місто. Так що, взагалі, навіть для того, щоб помилуватися краєвидами, варто поїхати хоча б разок. Хто не любить слухати різноманітні екскурсії, звичайно, тому не, не варто замовляти екскурсовода і додатково платити. Може просто самостійно погуляти, почитати. Дуже багато є різних стендів з інформацією, кому це цікаво. Просто-напросто пофотографуватися на згадку і сформувати дійсно класні спогади. Тут ми знайшли якусь таку а-ля печеру. Незрозуміло, правда, там нічого не було. Але я думаю, що, можливо, то була якась підземна тюрма, де тримали е, звинувачених у чомусь, так, перед катуванням, чи як, бачите, ось так воно тут пролягає. А, і тут ми е, побачили, хоча, може, не тюрма, тому що ми побачили тут якраз ту штуку, звідки могли лити смолу, як на один рівень захисту. Е, нам розказували, що в тому е, проході, якраз там, де вісімнадцять метрів стіни зроблено, ось тут була дирка, і звідси могли налити смолу на тих, хто все-таки пройшов попередні рівні захисту і вирішив напасти на замок. Тобто, щоб вороги не досягли замку. Хоча, як було сказано, взагалі до цього рівня захисту вороги не доходили, але це було передбачено. Однозначно, мій висновок такий, що сюди йти з дітьми немає сенсу, хіба що ради того, щоб купити їм смаколика по дорозі, зупинитися десь на заправці <laughs> і з'їсти хот-дог. Саме це дітей цікавить. А взагалі дорога, якщо чесно, досить довга, досить важка і дуже вимучує. Якщо брати до уваги, що потрібно було виїхати ще за темна, так, щоб встигнути все, це ж тільки перша локація, яку ми планували.
відвідати. Зараз покажу ще один, але це найкраща локація з усіх, які були. Покажу вам ще додатково, де ми ще були, куди ми йшли, і чесно вам скажу, що враження, напевно, повністю позитивні, незважаючи на те, що була стомлена, так, що просто заснула без задніх ніг вдома. Але я вам скажу так, то, напевно, до певного віку нам це не цікаво, а коли ми вже трішечки старіємо, нам стає досить цікава історія, досить цікаві подібні пам'ятки архітектури, досить цікаве подібне проведення часу. Тому тут таке діло. Вибирайте, як плануєте провести свій час, свій вільний час, як ви формуєте спогади. Звичайно, це справа кожного, але культурний відпочинок ще ніхто не відміняв. Навіть якщо це просто десь погуляти попри річку або що. Кожного поняття культурного відпочинку своє, але нова інформація і нові якісь спогади, нові міста, це, як на мене, незабутньо, хоча б один раз. Тому очікуйте наступного відео. Думаю, що вам було, в принципі, цікаво. Дуже сильно старалася не загромождати вас історією, тому що я вважаю, що воно все-таки трішки та й нудно. Отут закрито, а ми йшли, йшли, йшли. Дивіться, як круто видно повністю все місто. Ради цього варто поїхати.